Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякував команді Alser за чудову гру. На мою думку, все ж таки вона була конкурентоспроможна, рівна, хоча й рахунок не на вашу користь, все ж таки ви програли команді FPC Кристал Талісман Київ. Ваша думка, що не вистачило команді здобути очки в цьому матчі?
Дякую. Не вистачило, дуже зараз поганий збір команди. Майже всі гравці нові гравці, новачки команди. Багато гравців на травмах, збор кожен різний, ну, дуже різні состави виходять на гру. Тому ми не можемо зараз якось. Ми знали, коли виходили в вищу лігу, що ці ігри будуть дуже важкими, але дуже потрібний глибокий запас команди. Будемо зараз намагатися якось за що таких новачків ще вирівнювати гру якось. Третя поразка, але будемо боротися до кінця.
Подякував вашій команді, але ще хотів це відзначити, мені як глядачу сподобалася ця молода трійка гравців: Червинський, Джафаров і Коцюба. Але взагалі приємно споглядати молодь у команді, як вони грають. Ваша думка взагалі, можливо, і подалі буде продовжувати в такому складі грати?
Звичайно, у нас ще є молоді гравці, які зараз по різним причинам не можуть грати. Але я думаю, що на дві четвірки молоді гравці назбирається, і ми будемо продовжувати боротися до кінця. Думаю, що за наступних ігор вже почнемо вигравати.
Хотів подякувати окремо ще вашому Бородушко захиснику за чудовий його постріл, удар, за чудове виконання штрафного удару його.
Дякую.
Подякував взагалі вашій команді за чудовий гарний настрій на полі. Бажаю успіху в наступних матчах.
Дякую. Дякую.